<coughs> Надійка,
Що?
А скажи на милість, що це ти тут робиш?
Я дірки в колготах.
Навіщо?
Щоб знімати відео, лук. А така, що я буду така забруднена у цих дирках, буду мити пол і кажу, треба мені стати якоюсь красунею.
Поясни мені.
Потім тупою ногою повертаюся, потім пригаю і вже красива.
А колготки тут до чого?
А, так, треба.
Надійка, так це ж були хороші колготки.
Що? Та в мене ще є в гаманці гроші, і я тобі куплю ще одну таку саму пару.
Так можна ж було без цих дирок обійтися, Надійка.
Не можна.
Чому?
Ну, тому що це ж буде якась новинка.
Будь обережною, будь. На собі взагалі різати не потрібно.
Але ж потрібно, щоб наші підписники не сумували.
Вони з тобою і так не засумують.
Засумують. Ну, коли
Не треба так, дивись, бо ще можеш поранитись. Не потрібно, добре?
ну, треба знімати відео, мамуся.
Я розумію, але на собі різати то не добре. Ти мене чуєш?
Добре.
Не потрібно.
Ну, добре. Ну, я і так вже зробила дірки. І сукню треба прорізати.
Ні, будь ласка, не потрібно.